Попереду нас чекає дуже важка гра. Суперник налаштований більш ніж серйозно. Але в нас є перевага. Знаєте, в чому наша сила? Наша сила в гімні ФСНСТ.
Так, чого розтанцювалися, ліниві дупи? Ану швидко на пари!
Блін, народ, у нас вишка! Вишка, народ, що робити? Народ, народ, у нас вишка! Ну вишка!
Та ти задовбав уже!
Але, це ж вишка! Її ніхто не знає, ніхто не підготовлений. Я не знаю, що робити, що.
Брат, брат, не переживай, я її знаю.
Ну, не знаю.
Це все понти.
Ну подивимось, подивимось.
Вишка, вишка йде! Ви готові, діти?
Ні, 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 не готові.
Я готовий.
Що таке метод Гаусса? І нарешті, скільки буде 2 плюс 2?
Всім привіт! Я НР Брюх! Що тобі треба, хлопче?
Брат, допоможи, в мене вишка.
Чувак, ні, чувак, ти що? Я ж з ФСНСТ.
Брат, не йди.
Я чекаю на відповідь.
У мене є відповідь.
Що?
Раз, два, три, чотири, п'ять. П'ять!
So close, but it's fatality!
А тепер ваша черга, малята. До зустрічі на сесії!